Всім здоров'ячка, щастячка, всього найкращого. Ось приїхав ремінь генератора. Але для того, щоб його замінювати, для початку буду ось заміряти, чи він справді підходить. А так міняти потім. Ось надів на це. Ось тут, ось тут, ось цю. Ось цю палку буду відкручувати по ходу. Ось тут цей болт. Потім вже ось тут знизу. Ось мій новий трос. Він ось сюди, це саме основний шків мотора. Буду робити в обхід, так як прийшов не такий, як треба ремінь. Поки що зроблю в обхід ось конденсатор, цьому кондиціонеру. Так, тепер ролик потрібно попустити. Ось цей ролик. Ось цей. Попускаю ролик та відважую його. І так, ось зняв ось цей один патрубок. Ще що йде до колектора, чи як він називається. Далі буду ось ще так ось поклав головку сюди, щоб була опора. Далі ось цей ролик натяжний. Ось так надіваю на головку, натягую. Зараз це зроблю двома руками. І ремінь ще сюди, щоб можна було надіти. Ось маркування цього реміння. Це новий ремінь.
Так, його довжина. Постараюся заміряти. 80, майже 70. Ну, як я так заміряв. В натяжечку, то буде 80. Саме основне, я думаю, маркування. Це машина 1,9 дизель Гольф. Де тут дивитися маркування? Ось таке словом. Так, зараз все готове, все на місці. А зараз послідовність цього закладання ось цього ременя. Ось так підкладав ключ. Ось після цього, як ось так поклав, першим ділом натягую генератор. Ось він. Натягую генератор. Потім обвожу ось круг цього ролика, йде догори. Натягую ось зверху, ось тут до руля. Це гідроусилитель руля. Натягую тут ремінь. Потім вже, після цього, як натягнув ось це все, натягую тут. А! Ту із подписчиками. З подписчиками. <laughs> Потім вже ось самий кінцевий, ось цей шків, того що можна вже підправити тут ключем, витягнути так, підправити і засунути ось це все. І все готово. Всім хорошого часу суток. До зустрічі. І, звичайно ж, фіксую на місце ось цю штопорну палку ось того натягувального ролика.